Привіт, мене звати Тата Кеплер, і я волонтерка. Мій шлях як волонтерки розпочався в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна. Мене попросили допомогти привезти з Ізраїлю кровоспинні бандажі. І я привезла одну коробочку, і тепер ми маємо склад медицини на шістсот квадратних метрів. Ми закуповуємо такмед, іноді ми їздимо на стабілізаційні пункти. Іноді я їжджу за кордон збирати гроші. У мене теж бувають хвилини відчаю, коли я думаю, ну чому я, де скільки можна, <laughs> нехай хтось інший, будь ласка, можна це буде не я. А потім я отримую якесь таке повідомлення: тата, дякую тобі за твій турнікет, він врятував мені життя. Або тата, на техніці, яку ти нам купила, ми змогли реанімувати хлопчину, і він заговорив. Волонтерство – це коли ти робиш свідомий вибір того, що тобі не все одно, що відбувається з людьми, які тебе оточують, з країною, в якій ти живеш. Ukraine is a country of courage. Є дуже багато речей, які не коштують грошей, вони просто забирають якусь частину часу. Є дівчинка, яка орігамі нам робить журавликів, і що кілька місяців нам присилає. Є дівчата, які плетуть браслети. І ми це все пакуємо в посилки для наших військових.
Мене звати Гліб, мені сімнадцять років, і я навчаюсь в одинадцятому класі. Моя волонтерська діяльність почалась, коли я виїхав з окупації з Мелітополя. чотирнадцять років ми переїхали в Київ, і через вчителя історії я дізнався про бійців грузинського легіону. Я пішов до них на шашлики, ми подружились, і я зрозумів, що дуже хочу їм допомагати. Я розіслав усім повідомлення про те, що я буду збирати гроші, прошу допомогти. І так зголосилось більше ста моїх знайомих, їм всім від чотирнадцяти там, до двадцяти років.
Друзі, залишилося зібрати на грузинський легіон всього лиш вісім тисяч.
Нам вдалося зібрати за всі збори більше двох мільйонів гривень. Не варто уявляти, що волонтерство – це якась складна річ. Якщо у тебе не вийде зібрати банку на Збройні сили, то це абсолютно не проблема, тому що ти точно збереш більше, ніж задонатиш. Я просто радив починати з того, що ви насправді любите. От якщо ви любите дітей, є дуже багато організацій, які волонтерять з дітьми, наприклад, з окупованих територій. Якщо ви любите собачок, є дуже багато притулок для собачок.
Це доброчинна діяльність, і якщо ти хочеш нею довго займатися, то варто обирати те, що ти справді любиш.
Завдяки мені, завдяки моїй команді, завдяки кожній людині, яка донатить, хтось повернувся додому. Мені випала честь бути таким невидимим свідком, дотичним до цього дива. Ось це єдина думка, яка мене тримає. Тому що ти ніколи не знаєш, за чиїми очима ховається Бог.